Козеня, яке вміло лічити до 10. Жило собі маленьке козеня, яке навчилося лічити до 10. Якось підійшло воно до великої калюжі, стало над нею, як укопане, і довго дивилося на себе у воді. А тепер послухай, що було далі. «Один», – сказало козеня. Це почуло теля, яке гуляло поблизу і скубало травичку. «Що це ти робиш?» – спитало теля. «Я сам себе полічив», – відповіло козеня. «Хочеш, я й тебе полічу?» «Якщо мені не болітиме, то полічи», – сказало теля. «Зовсім не болітиме, тільки ти не ворушись, і тоді я зможу тебе полічити». «Ні, я боюся, і моя мама, мабуть, не дозволить», – промовило теля, заткуючи. Але козеня не відступалося і сказало: «Я – це один, ти – це два. Один, два». «Мамо!» – заревло теля і почало плакати. Враз до нього підбігла корова із дзвіночком на шиї. «Ти чого ревеш?» – спитала корова. «Козеня мене полічило», – поскаржилося теля. «А що це таке?» – спитала корова. «Я вмію лічити до 10. Ось послухайте. Один – це я, два – це теля, три – це корова. Один, два, три». «Ой, воно вже й тебе полічило», – заревело теля. Коли корова це зрозуміла, вона дуже розсердилася. «Я тобі покажу, як знущатися з мого телята та з мене. Ану, телятко, дай йому духу». І корова з телям кинулася до козеняти. Козеня перелякалося, підскочило, як ужалене, і подалось геть по моріжку, а корова й теля за ним. Недалеко на пасовиську стояв бичок. Він колупав рогами землю і підкидував угору кущики трави. Теля й корова протупотіли повз нього. «Чого ви женетеся за цим маленьким козеням?» – спитав бичок. «Бо воно нас полічило. Але ми його спіймаємо», – сказала корова. «Один – це я, два – це теля, три – це корова, чотири – це бичок. Один, два, три, чотири», – сказало козеня. «Ой, воно вже й тебе полічило», – захлипало теля. «Ну, це йому так не минеться», – заревів бичок і разом із усіма кинувся доганяти козеня.
Обабіч дороги походжав кінь і скуб травичку. Побачивши тварин, які мчали, як очманілі, він закричав: «Куди це ви біжите?» «Женемося за козеням», – відповіла корова. «Воно нас полічило», – запхикало теля. «А йому ніхто не дав такого права», – перевів бичок. «А як же воно це робить?» – спитав кінь. «Дуже просто», – сказало козеня. «Ось як. Один – це я, два – це теля, три – це корова, чотири – це бичок, а п'ять – це кінь. Один, два, три, чотири, п'ять». «Ой, воно вже й тебе полічило», – сказало теля. «Ах ти ж, козино отака! Ну, постривай же», – заіржав кінь і собі кинувся слідом за козеням. У загороді спокійно спала велика свиня. Від тупоту вона підхопилася. «Куди це вас усіх несе?» – запитала свиня. «Ми женемося за козеням», – відповіла корова. «Воно нас полічило», – жалібно заревло теля. «А йому ніхто такого права не давав», – перевів бичок. «Але ми йому покажемо», – заіржав кінь. «А як же це воно полічило?» – спитала свиня. «Дуже просто», – вигукнуло козеня. «Один – це я, два – це теля, три – це корова, чотири – це бичок, п'ять – це кінь, шість – це свиня. Один, два, три, чотири, п'ять, шість». «Ой, воно вже й тебе полічило», – схлипнуло теля. «Ну, нехай начувається», – сказала свиня. Вона підрила писком загороду і подалася слідом за всіма. Вони мчали прожогом навмання і добігли до річки. А біля причалу стояв невеликий вітрильник. На борту вітрильника вони побачили кота, пса, вівцю і півня. Кіт був кок на вітрильнику, вівця юнга, півень капітан, а пес лоцман. «Стійте!» – закричав півень, побачивши тварин, які мчили наосліп. Але вже було пізно. Козеня відштовхнулось копитами від причалу і скочило на борт вітрильника, а за ним і всі тварини. Вітрильник гойданувся, ковзнув по воді, і його понесло на найглибше місце. Тоді півень перелякався. «Рятуйте!» – закричав він. «Вітрильник тоне!» Усі затремтіли від страху, а півень знову закричав: «Хто з вас уміє лічити?» «Я вмію», – сказало козеня. «Ану, полічи усіх нас швидше. Вітрильник може витримати тільки 10 пасажирів. Швидше лічи, швидше!» – загукали всі тварини. І козеня почало лічити. Один – це я, два – це теля, три – це корова, чотири – це бичок, п'ять – це кінь, шість – це свиня, сім – це кіт, вісім – це пес, Дев'ять – це вівця і 10 – це півень. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ура, козеняті! Ура! Закричали всі. Вони перепливли річку і вийшли на берег. А козеня відтоді так і лишилось на вітрильнику. Воно тепер працює контролером. І щоразу, коли півень перевозить тварин на той берег, козеня стоїть на причалі і лічить пасажирів. Кінець.